Продовжимо нашу тематику стосовно контузії, вибухової травми, яка призводить до, як ми вже з'ясували, хрестоподібної травми шийного відділу хребта, в результаті чого формується фіброзно-рубцево-спаєчний процес в області тунелів, фіброзно-м'язових каналів, пахвин, в яких проходить хребтова артерія. І таким чином сама стінка футляру і стінка артерії переходять в стан спайкового процесу, і до них підпаюються елементи фіброзно-м'язового апарату, фіброзно-м'язових структур, і в результаті скорочення м'язів відбувається, відтворюється деформація із стенозом та оклюзією хребтової артерії, тобі ж таким чином контузія призводить до позиційної компресії. При зміні положення голови, тулуба відбувається безпосереднє затиснення артерій в фіброзно-м'язовому каналі за рахунок рубців, спайок і вторинного фіброзу в тих ділянках, які анатомічно пристосовані або не захищені. Це слабка ланка першого сегменту хребтової артерії. Я розкажу про декілька випадків і почну з тих самих періодів часу, коли ми вперше зіткнулися з контузією. Я скажу так, що тематику травми шийного відділу хребта в результаті мінно-вибухової травми ми розглядали вже з початку російської агресії на території України з 2014 року. І перший наш пацієнт, який до нас потрапив, це був військовий, який служив у штурмовій бригаді, і вони безпосередньо на сході України постійно ходили в атаки і займали рубежі оборони супротивника. Звернувся цей військовий із скаргами на головний біль, головокружіння, різкі втрати координації рухів, періодичні втрати свідомості, такі запаморочення, шум в голові, дуже виражений шум в голові, болі в спині, болі в лопатках, затерпіння, оніміння в руках, яке виникнуло в нього невдовзі після Міновибухової, ну не так міновибухової, як впливу вибухової хвилі. Тобі ж не було безпосереднього поранення осколками, не було безпосереднього вплину газових струмінів, опіків, а вплив загальної ударної хвилі на весь організм. І вперше виникла думка, а не перевірити йому стан шийного відділу хребта і стан хребтових артерій. На комп'ютерній томографії ми побачили вперше тоді, після того, як він це все розказав свою історію анамнез, наявність позиційної компресії перетиснення, странгуляційна борозда, яка виникала в області стінки хребтової артерії, дефект контрастування і деформація судин при зміні положення голови. При повороті наліво і при повороті направо була різна картина, яку ми бачили при проведенні комп'ютерної ангіографії. При повороті направо артерія виглядала ліва нормально, без якихось ознаків перетиснення і деформації, і при повороті наліво виникала чітка наявна деформація. Пацієнт був прооперований і, враховуючи те, що це був пацієнт молодого віку, і травма була відносно по інтервалу проміжку часу недавня, це була підгостра, скажімо так, ситуація, а не хронічна, як в більшості пацієнтів, яких ми до цього лікували, цивільних людей, в яких ця ситуація формувалась дуже тривалий час, то результат такої підгострої травми і наслідки у вигляді синдрому компресії хребтової артерії був досить швидкий. Буквально з другого-третього дня пацієнт відзначив відновлення в нього координації рухів, зникли запаморочення, головокружіння і припинилися головні болі. І далі буквально через 3 тижні пацієнт знову повернувся до своєї військової частини і продовжив активно приймати участь в операції Об'єднаних сил. Це отакий був перший наш випадок. Дякую. Ну, щоб короткими.